Технологи Ольга та Олена показують, як виготовляється один з видів м'яких сирів. Крім нього, тут роблять бринзу та моцарелу з різними смаками. Моцарелові рулети – ідея Ольги.
Подумали, моцарела моцарелою. А якщо потрусити якимись травками, так як ложимо в бринзу, то вийде другий сир і смак, і, і красота.
Все це готується зі свіжого молока.
Свіже молочко парне зразу, зразу до нас поступає у сироварню. Тут ми вносимо закваски, воно сквашується.
М'яких сирів готують рівно стільки, скільки зможуть продати того ж дня.
Отут у нас камера зберігання, тут є декілька видів сирів.
Молоко, яке не використали на виготовлення м'яких сирів, переробляють на тверді сири.
Оце у нас із гуньбою, він покрашений другим кольором, кудрівський, а це кудрівський просто сир.
В цій сироварні наразі випускають до ста двадцяти кілограмів сирів на добу. Все це з молока, яке здають жителі села. Підприємство створювалось якраз для того, аби жителі Кудрівки могли продати молоко з приватних домогосподарств дорожче. Про це розповіла староста Східного округу громади Тетяна Гончаренко. Виходить плюс одна гривня на кожному літрі. Молокоприймальний пункт знаходиться тут же.
Аби не цей завод, молоко б здавали не по чому. А тут хоч люди добре взялися, приймають і нам хорошо.
В основному в селі ж пенсіонери, а так, ну, такі, хто не пенсії нема, не роботи, нічого, в основному за молоко виживають.
Нам всім подобається молоко здавати. Хорошо нам платять.
Молоко сюди здають тридцять три людини. Вони приносять приблизно шістсот літрів молока на добу. Приймають тут молоко вранці та ввечері.
Жирність молока в середньому від три і вісім до чотирьох. Молоко гарне, господарі всі е, дуже-дуже відповідальні і молоко носять нам якісне.
Тетяна працює в школі вчителем. У її чоловіка в селі роботи нема, то тримають дві корови.
Так як у нас брали на вулиці молоко, ми здавали. Мене і жира, наприклад, не встраювали, і ну, багато чого мене не влаштовувало. Тут у нас ось Валя працює, зразу жира зробила, ми побачили, що у нас тут.
Двічі на тиждень молоко перевіряють.
Провіряють на мастіти, на, ну, на різні захворювання, щоб не, не було нічого. Так що у нас тут усе контролюється.
Ну, в селі, ну що, пенсії там дві з половиною тисячі, ну, корову трохи добавив, трохи картоплі там, і так воно пойдет. Тут вже платять, і ту сироватку ще беру свиням. Плюс кабанчика погодував.
Сироватка – побічний продукт, який залишається після сквашування сиру.
Була у людей тривожність насчет того, що а як насчет буде запахів, то що ну, підприємство стоїть у центрі села, і тут і будинок культури, і магазини, і все. Але проблема вирішилася сама по собі. Е, дівчата, коли переробляють молоко, виставляють в бидонах е, сироватку, і люди з усього села приходять, беруть собі по потребі.
Відкрили сироварню якраз напередодні повномасштабного вторгнення.
двадцять третього лютого ми зробили перший день, який ми відкрилися, і почалася війна.
Запустились вже в травні, після звільнення Чернігівщини від російської окупації.
А потім у нас взимку були проблеми з електроенергією, то два місяці, мабуть, молокозавод не функціонував. Молоко брали, виплачували по тій ціні, по якій домовлялися, але здавали молоко на інший молокозавод. Молокозавод працював, скажімо так, в мінус. Ну, але ми не, не втратили своїх клієнтів, люди задоволені.
Кількість бажаючих здавати молоко саме сюди стає більше, росте попит. То на сироварні думають над збільшенням потужностей, розповіла Тетяна Гончаренко.
Зараз сироварня працює під замовлення. У нас дуже багато замовляють, тобто це не поточне виробництво сирів, це отримали замовлення, виробили. Коли створювалася сироварня, вона не була розрахована на такі об'єми молока. Ну, а так як люди бажають йти до нас із своїм молоком, то потрібно збільшувати об'єми, щоб люди до нас йшли, бо це все створювалося для людей.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.